Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, вийшло відео на моєму основному каналі «Жизнь худеющей богини». І ви знаєте, саме цей канал, він в мене такий, як моя душа. Те, що я відчуваю. І зараз я хочу з вами поділитися тим, що, що в мене на душі. другого червня перестало битися сердечко моєї мамусі, яку ви теж разом зі мною дуже-дуже полюбляли. Ви чекали її, чекали відео з нею. Навіть не тому, що вона худне разом зі мною, з вами, а тому, що кожен з вас в моїй мамі, мамі бачив свою маму, якої, можливо, немає вже. Я зараз дуже розумію вас, коли ви мені писали про те, що бережи свою маму. Ви знаєте, коли мами не стало, я навіть замислювалась ось за ці декілька днів, чи була я гарною дочкою, чи не образила я маму. І я розумію, що моя мама жила серед тих людей, які їх дуже-дуже, які її дуже-дуже любили. Це діти, онуки, зяті. І коли ми з сестрою перебирали речі деякі, ми в телефоні під чехлом знайшли ось таку записочку. Колись я мамі сказала, що мамуль, щоб щось сталося, треба його візуалізувати. І був такий день, коли треба написати ось такі бажання, і вони обов'язково збудуться. І заховати, щоб її ніхто не бачив. У мене теж є такі, така записочка написана. І коли ми з сестрою знайшли цю записочку, ми обливалися сльозами.
Наскільки, наскільки мама любила життя, наскільки вона любила свою родину. І коли я думала, чи я все робила так, як потрібно, мабуть, я дуже, якби я ще більше виділяла часу для спілкування з мамою. Якщо ваші батьки живі, обов'язково, обов'язково приділяйте більше уваги. Зараз такий складний час. Ми десь біжимо, біжимо, біжимо. І шукайте моменти, коли ви подзвоните і дізнаєтесь, як справи. Навіть це буде дві-три хвилинки. У нас з мамою ми могли розмовляти і по двадцять-тридцять хвилин, а могли розмовляти і п'ять хвилин. Але останнім часом я дуже часто їй дзвонила. І якщо я не подзвоню в дев'ять нуль нуль, вона вважала, що зі мною щось сталося. І був такий випадок, коли я тільки народила і жила вже окремо. Тоді були оці телефони, не мобільні, а ну, якісь, може, мобільних, по-моєму, ще не було. Або було, але дуже мало. І я пішла з сином гуляти, він малий був. Приходжу з прогулянки, а мама в іншому мі-, в різних, в різних ми жили локаціях, і мама стоїть на порозі. Я кажу: мама, що сталося? Вона каже: ну ти ж трубку не береш. І вона приїхала. Кажу: мам, ну це ж дитя мале. Я його гулять ходила. Ну, мама посиділа. Може, зайвий раз захотіла мене побачити, онука. Ну, вона така була, знаєте, вона за своїх дітей. Вона була дуже гарною мамою, люблячою бабусею. І в такою вона в нас в пам'яті залишиться. Я хочу, щоб це відео, воно залишилось в пам'яті. Я дуже рада, що я записувала з мамою відео. У мене багато з мамою фотографій. І це така пам'ять, яка залишиться назавжди. Сьогодні я своїм племінникам, свого сину казала: пам'ятайте, поки ми пам'ятаємо, ці люди живуть в наших серцях.
І зараз є відео, які можна просто відкрити і подивитись. Два дні я відкривала фото, які в мене є, деякі відео, і насолоджувалась тим, що я можу бачити і чути маму живою. Я хочу вам зараз зачитати ці бажання. І хочу, щоб ця пам'ять залишилась і для онуків її, і, і правнуків, які колись будуть. Я дуже хочу, щоб, перше, щоб нас не бомбили, щоб мої доньки були здорові, багаті і щасливі, щоб війна закінчилась в цьому році, щоб онуки мої були здорові, щасливі і багаті, щоб мої зяті були здорові, щасливі і багаті, щоб я була здорова, щаслива і багата. Дуже хочу дочекатися правнуків і правнучок. Коли я пішла в Адвант, я мамі кажу: мама, будемо подорожувати. Роби паспорт і будемо подорожувати. Це все ще було до війни. І ось вона ніколи не була за кордоном. І ось напередодні того, як вона померла, вона таки зробила паспорт закордонний. Ми про це ще не балакали. Тобто ось десь місяць тому я їй запропонувала цю поїздку на день народження. А вона це писала, коли цієї пропозиції ще не було. І я розумію, що вона тоді вже хотіла. Я хочу поїхати відпочивати за кордон. Ця мрія, вона повинна була здійснитись через декілька днів. Я дуже хочу мандрувати по світу. Ви знаєте, ми вже проплатили цю поїздку. Вона повинна була статися двадцять дев'ятого червня в Грецію.
Але я відмовилась. Мені, мене вговорювали і казали, що мама дуже хотіла, щоб поїхати, і ти поїхала б з нею. Але, ви знаєте, ту емоцію, яку я хотіла б отримати з цієї подорожі, я її не зможу отримати зараз. Я відмовилась. Але я обіцяю тобі, мамусю, що обов'язково я буду подорожувати і за тебе, і завжди. В якій б країні я не була, і завжди буду заходити в храм, ставити свічечку, наче ти була разом з нами, зі мною. Я обіцяю, що твої мрії здійсняться. Таким чином вони теж здійсняться. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких. І пам'ятайте, поки ми живі, допоки ми можемо щось сказати, когось обійняти, когось поцілувати. Я бажаю вам тихого, мирного дня. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.